За всю футбольну історію елітного дивізіону України у вищій лізі, а потім уже і в прем'єр-лізі приймали участь 47 клубів. Деякі з цих команд взагалі не вилітали, деякі провели тільки один-два сезони у найвищому дивізіоні країни. А про декілька клубів ви, можливо, навіть уже й не згадаєте. Цілу серію ностальгічних відео, пов'язаних з історією чемпіонату України, ми обов'язково покажемо у наступних випусках. А сьогодні хочемо поговорити про найяскравіші клуби-дебютанти, які у своєму найпершому сезоні в елітному дивізіоні своєю грою та підсумковими результатами приємно здивували всю футбольну Україну. Друзі, якщо вам сподобається це відео, то можете віддячити за нашу працю вподобайкою, підпискою на канал COTENACCIO, а також коментарями, які ми завжди з цікавістю читаємо. Ваша підтримка дуже мотивує нас створювати більше футбольного контенту, тому величезне вам дякуємо за це. Розпочнемо нашу розповідь з донецького «Олімпіка». Клуб, який було засновано у 2001 році, зарекомендував себе як міцний середняк другої ліги. Справжній прорив донецької команди відбувся уже через 10 років після її заснування. Спершу олімпійці завоювали путівку у першу лігу, а вже у сезоні 13-14 взяли золоті нагороди у другому по силі дивізіоні України, а це означало, що новий футбольний рік донеччани розпочнуть у прем'єр-лізі. Дебют в еліті для «Олімпіка» вийшов невдалим. Команда Романа Санжара в Одесі поступилася Чорноморцю 0-4, але після розгромної поразки олімпійці розпочали дивувати. Донеччани штампували перемоги, відбирали очки у лідерів та вже за підсумками третини сезону йшли на четвертій позиції. Проте у весняній частині чемпіонату у стані трояндових щось зламалось. 7 поразок поспіль відкинули підопічних Санжара всередину турнірної таблиці, де олімпійці у підсумку і фінішували. Але все ж таки погодьтеся, восьме місце – непоганий результат для дебютанта, зважаючи на те, що донеччани непогано себе проявили у Кубку України, де тільки у півфіналі поступились київському «Динамо». Клуб, про який далі ми розповімо, ніколи не мав великих фінансових можливостей і не підписував зіркових футболістів, проте збирав під своїм крилом талановиту молодь і багатьох перспективних юнаків. Звучить неймовірно, але одразу 57 гравців цієї скромної команди виступали у синьо-жовтих футболках збірних України різних вікових категорій. Напевно, вже хтось із вас здогадався, про який клуб піде мова. Так, це бориспільський «Борисфен», який після відродження у 1997 році розпочав свій шлях до вершин українського футболу. Після декількох сезонів у другій та першій лігах бориспільці за підсумками кампанії 02-03 нарешті завоювали путівку в елітний дивізіон, який став без перебільшення казковим для Борисфена. Хоча старт сезону для підопічних Олександра Рябоконя видався невдалим. Клуб із Київщини програв стартові три гри, після чого зі скрипом набрав очки у матчах із середнячками.
Справжній прорив стався після 20-го туру. Борисфен в 11 матчах зазнав тільки однієї поразки. Тоді кольори бориспільської команди захищали Вірт, Волосянко, Коновалов, Бідненко, Максимов. Саме завдяки дублю Юрія Борисфену вдалося здобути найбільш пам'ятну перемогу у сезоні. З рахунком 2-0 було обіграно «Динамо».
Самого Вадима, який постійно шукає вільних партнерів. А ось зараз футболісти «Динамо» пропускають. І хто забиває? Юрій Максимов. Сьомий номер Юрій Максимов, екс-гравець київського «Динамо», забиває м'яч своїй колишній команді. І робить це він, в принципі, у своєму звичному стилі дальнім ударом у дев'ятку. Юрій Максимов забиває дуже красивий м'яч у ворота Віталія Реве. Забивати м'ячі. Зараз ще одна атака, і рахунок стає 2-0. 2-0, і знову Юрій Максимов. Це просто неймовірно. Дуже неуважно зіграли в захисті гравці «Динамо» в цій ситуації. Просто таке враження, не змогли відійти від того, що вони пропустили перший м'яч. Ну і зараз знову пропускають від свого колишнього партнера. Юрій Максимов, 35 років цьому футболісту. І все. 2-0 на користь підопічних Олександра Рябоконя. Прекрасна перемога Борисфена, який демонструє свою найкращу гру у чемпіонаті і перша перемога саме над київським «Динамо».
Також у другому колі Борисфен обіграв Дніпро, відібрав очки у донецького «Металурга» та Чорноморця, які потрапили до Єврокубків. У підсумку бориспільцям не вистачило лише 4 очок, щоб дістатися до п'ятого місця. До речі, у якому приблизно році ви почали цікавитися українським футболом та переглядати матчі нашого рідного чемпіонату? Напишіть у коментарі, нам буде цікаво про це прочитати. Наприкінці 1993 року у Кіровограді було створено футбольний клуб «Зірка Нібас», який поставив перед собою амбітну ціль – за два сезони пройти шлях від другої до вищої ліги. І одразу маленький спойлер – їм це вдалося зробити. Перед початком сезону у вищій лізі новачка еліти одразу ж всі записали як головного претендента у боротьбі за виживання. Клуб не міг похвалитися серйозним бюджетом, а у складі команди не було якихось відомих футболістів. Проте з перших турів кіровоградці почали дивувати. Підопічні Олександра Іщенка діяли злагоджено та дисципліновано, та завдяки надійній грі в обороні та агресивній атаці після екватору змагань вийшли на п'яте місце у турнірній таблиці. Тут варто нагадати, що в тому сезоні вища ліга була представлена 18 командами, тому такі результати зухвалого новачка неабияк вразили футбольну спільноту. А після перемоги над київським «Динамо» вболівальники «Зірки» навіть почали мріяти про бронзові нагороди.
Хороша передача і відмінний гол. Ну що тут скажеш? Дійсно, все було зроблено просто майстерно. Небезпечний момент біля воріт київського «Динамо». Ну і тут коментувати нічого. Ви, очевидно, чуєте радісні вигуки. За 3 хвилини до фінального свистка рахунок стає 2-1 на користь господарів поль. Лунає фінальний свисток арбітра зустрічі Віктора Дердо, який сповіщає про те, що місцева зірка Нібас здобула перемогу в Кіровограді над київським «Динамо» з рахунком 2-1.
Зважаючи на шалену щільність клубів у турнірній таблиці, зірка Нібас усе ж фінішувала на підсумковому шостому місці, але такий результат, звичайно ж, сприймався як фантастичний для дебютанта еліти. Донецький «Металург» створили у 1996 році, а вже у сезоні 97-98 клуб дебютував у вищій лізі. Базуючись у Донецьку, де традиційно домінував «Шахтар», «Металург» не міг похвалитись великою вболівальницькою аудиторією, але мав потужну фінансову підтримку. Донеччани за два сезони впевнено пройшли шлях від другої ліги до вищої, де з перших турів почали впевнено набирати очки. Команда, яка грала у суворий захисний футбол, в тому сезоні двічі перемогла київське «Динамо», а також відбирала залікові пункти у потужних «Чорноморця», Запорізького «Металурга» та «Кривбасу». У підсумку молодші донеччани фінішували на високому шостому місці у чемпіонаті, а у Кубку України дійшли до півфіналу, де поступилися київському ЦСКА. У тому сезоні голосно заявили про себе воротар Юрій Вірт, форвард Віталій Мінтенко, який відзначився 8 голами, а також Олександр Севідов. Наступна команда у нашій розповіді вперше зіграла в елітному дивізіоні у сезоні 19-20. Неважко здогадатися, що мова йде про футбольний клуб «Колос» із села Ковалівка, який дебютував у професійному футболі у кампанії 15-16 у другій лізі, а вже через декілька сезонів феєрично стартував у прем'єр-лізі. Руслан Костишин зібрав боєздатний колектив, який вже у стартових турах почав активно набирати очки. Звичайно, відсутність досвіду гри на найвищому рівні далася ознаки. Ковалівці з топ-командами грали невдало, але це не завадило «Колосу» фінішувати у своєму дебютному сезоні на шостому місці. Уже у наступній кампанії хлібороби переїхали на новенький стадіон європейського рівня та навіть дебютували на Євроарені. У сезоні 95-96 здивувала не тільки зірка Нібас. Був ще один клуб, який тільки-но підвищився у класі, але показав ще кращий результат.
Київський ЦСКА «Борисфен» продемонстрував, як за допомогою грошей та потужних гравців без проблем затащити другу і першу лігу, а потім навести фурор у вищій лізі. На відміну від більшості інших клубів у нашому відео, кияни мали можливість похвалитися солідним бюджетом. Командою керував Михайло Фоменко, а кольори клубу захищали Андрій Гусін, Віталій Рева, Сергій Федоров, Едуард Цихмейструк, Віталій Пушкуца. Напевно, за підбором гравців столична команда поступалася лише «Динамо» та «Дніпру». Фантастичний старт зухвалого дебютанта ліги шокував всіх. ЦСКА «Борисфен» не програвав протягом перших 10 турів. Причому підопічні Фоменка обіграли «Шахтар», «Чорноморець» та інших серйозних суперників. Сезон кияни провели без різких спадів, але все ж втрати очок у весняній частині чемпіонату з більш скромними суперниками посприяли тому, що ЦСКА «Борисфен» фінішував тільки на четвертому місці, хоча команда Фоменка цілилась на бронзу. Уже у наступному сезоні у киян почалися проблеми з фінансуванням. Амбітна команда практично розвалилась, а від ЦСКА «Борисфена» залишилась тільки назва ЦСКА. Цей момент настав. Саме зараз ми розкажемо вам про найкращого дебютанта в історії чемпіонатів України. Здогадались, про який клуб іде мова? І найкращим новачком в історії українського футболу стала полтавська «Ворскла», яка досягла неймовірних висот у кампанії 96-97. Перші чотири сезони незалежного чемпіонату полтавці грали у першій лізі, де вважалися міцним середняком. Але все змінилося напередодні сезону 95-96. Заручившись підтримкою потужного спонсора, ворскляни поставили перед собою завдання підвищитись у класі. Незважаючи на те, що основним претендентом на вихід у вищу лігу була Чернівецька Буковина, зелено-білим вдалося набрати аж 103 очки, а це на 8 пунктів більше, ніж команда з Чернівців, та завоювати путівку в елітний дивізіон. У вищій лізі Ворскла стартувала з трьох сухих вікторій, а потім розписала нічиї з Дніпром та Шахтарем. Всього ж по ходу сезону полтавці зазнали тільки 6 поразок. В команді Віктора Пожечевського робили погоду три форварди – Іван Шарій, Ігор Кислов та, звичайно ж, Сергій Чуйченко, які на трьох забили 30 голів.
А Іван Яремчук подавав. Прекрасний пас, удар і гол. Чудовий гол Сергія Чуйченка. Що ж, Сергій Чуйченко забив свій 100-й гол у чемпіонатах України.
Безумовно, апогеєм тієї фантастичної кампанії стала перемога Ворскли над майбутнім чемпіоном київським «Динамо» з рахунком 4-3.
Робить передачу знову Чуйченко, удар, гол! І знову Сергій забиває свій другий м'яч. Молодець Сергій. Знову ж таки головою забиває свій фірмовий гол. Сергій Чуйченко, ну майже герой цього матчу. З Сергієм досить таки важко справитись навіть захисникам київського «Динамо». 2-2.
У цьому матчі було встановлено один із футбольних рекордів України. Більше ніхто не забивав киянам 4 голи в одному матчі чемпіонату.
Небезпечно він туди і м'яч у сітці воріт. Подивіться, що робиться на трибунах. І ось фінальний свисток судді Анатолія Жосяна, який сповіщає про те, що футбольний клуб «Ворскла» переміг київське «Динамо» сьогодні з рахунком 4-3. Яка перемога! І зараз ви чуєте усі самі, що робиться на трибунах нашого стадіону. Ну що ж, перемогою ми вітаємо усіх вболівальників футболу, усіх тих, хто сьогодні був з нами разом. Щасти тобі, Ворскла!
У підсумку зелено-білі у своєму дебютному сезоні у вищій лізі фінішували на третьому місці у турнірній таблиці, поступившись тільки 4 очками «Шахтарю», який став другим. Неймовірний результат дозволив ворсклянам у наступній кампанії дебютувати у Кубку УЄФА. Друзі, сподіваємося, що вам сподобалося відео. Обов'язково розкажіть у коментарях історія, про яку команду здивувала вас найбільше. А також напишіть, за яку команду в українському футболі ви вболіваєте. Ось дуже цікаво, чи є серед наших підписників вболівальники не тільки «Динамо» і «Шахтаря», а й інших клубів. Також не забудьте оцінити нашу роботу вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо за цікаве спілкування у коментарях та вашу щирість. Побачимось на COTENACCIO.